За мовою і за російською церквою в Україні стоять певні духи. Текст Юрія Рабого. Доки люди не зрозуміють, що в Україні потрібно розмовляти українською, доти Росія буде присутня всередині України. Вона присутня не лише в мові, але мова є однією із головних. Російська православна церква в Україні – це не про Бога і навіть не про релігію, а про політику, бо це також зброя, як і мова. За мовою і за російською церквою в Україні стоять певні духи. Можливо, через триста років можна буде з Росією будувати якісь економічно-торгівельні відносини, а зараз потрібно розірвати усі – політичні, культурні, мовні, торгівельні, релігійні і будь-які інші. Не потрібно мені писати про патріотів України, що розмовляють російською. Добре, що патріоти, але погано, що розмовляють російською. Вважайте мене крайнім, відписуйтеся від мене, не дружіть, ображайтеся, але я так вважаю. Це так само, як гріх не називати гріхом, щоб не ображати того, хто грішить. Або зло не називати злом, щоб не втратити стосунків з кимось. Але російська мова в Україні – це зло. Просто ті, хто нею розмовляють, щиро цього не усвідомлюють, а хтось навмисне продовжує розмовляти. Погано, що в столиці України російська мова ще й досі поширена. Погано, що політики розмовляли і розмовляють російською. Погано, що лідери громадської думки розмовляють російською. Сприймаю усіх, в тому числі і тих, хто розмовляє російською, але з надією чекаю, аж доки кожен, хто ще цього не розуміє, зрозуміє і почне розмовляти українською. Російська мова – це Росія в Україні, і її потрібно повністю позбутися. Не давайте місце ворогу. Російська мова – це те, за що буде чіплятися дух, який стояв за тими, хто грубо й насильно нав'язував цю мову. Чим більше української мови в Україні, тим більше України в Україні. Росія створила фейковий ес ер ес ер і через нього навмисне робила так, щоб російська мова домінувала. І саме за допомогою мови контролювала цілі території колишнього ес ер ес ер. Повторюю, це нечистий дух, який через мову чіпляється за Україну. Я молюся про те, щоб українці зрозуміли, що їхньою мовою є українська.